За минулий рік ми зробили відновлення десь 200 будинків міста Харкова. Зараз ми працюємо над 50 будинками і поступово наращуємо темпи відновлення, але дуже багато було зруйновано. І десь було зруйновано більш ніж 6 тисяч будинків. Я маю на увазі і житлові будинки, і багатоповерхівки, і адміністративні будівлі. Також були зруйновані школи, дитячі садочки, лікарні. Тому це все процес, дуже тяжкий процес, бо на все не вистачає коштів. Ми задіяли усі власні можливості, можливості міського бюджету. Дуже вдячний адміністрації президента, Офісу президента Володимира Зеленського, який надає нам субвенції для відновлення. Крім цього, задіяла міжнародні фінансові установи і фінансові інституції. Це така кропотлива робота, важка робота, але вона націлена на результат, і результат обов'язково буде.